чотири і п'ять. дев'ять.
Ну, давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Сто. А один є сорок.
Так, давайте сонечко спочатку.
Нащо тобі сонечко? Він пройшов поле сонечко.
Є
Так, прийшов. Ти можеш помогать другим.
двісті, триста, чотириста, п'ятсот і п'ятсот буде тисячу.
Покупка, которую предлагает следующий карточка, свя, свячена,
Правда? Тисячу і тисячу. Дві тисячі. Дві тисячі.
Всяка всячина.
І в нас ще п'ятдесят дві тисячі.
всякая свячена, всячина отменяется.
Може, давай я прочитаю.
Так, бачиш, наступна карточка.
А, то червона карточка відміняється.
Та. Та, та. То ти собі тримаєш в себе, та.
О! І давайте зелену.
Дев'ять.
Так, ти
П'ять.
Настя штрафована на сто доларів.
можеш купити сто акцій
Вона маленькому поясняє.
Яку червону?
фонда нових компаній.
Треба
Заплати тисячу шістсот, добав двісті. О, то я купляю теж.
Скільки в тебе там пасивного доходу?
тисяча шістсот мені треба.
Чекай.
тисячу шістсот.
Три.
Е, стоп, мене що, не хватає?
Ні, я вже не в лідерах.
Мене не хватає.
Не хватає тобі?
Напевно. Так, це вже чотириста. Та, не хватає. А, ні, хватає.
Тисячу.
Е, так, хватає, хватає.
Три.
Так, є.
Тисячу шістсот тобі треба дати, так?
Так, все, в мене хватає, слава Богу. Я вже думаю, що в мене не хватає. Я офігел би.
Що, знімаєш відео?
В мене дополнительний ход, ну да, давай.
Віки Ніки.
Знов?
Я... Ні, він же зробив.
Так, і дайте ще мені цю штуку. Все.
Знаєш, як Ростик собі зробив, я зняв ті штуки і положив тако.
А мені так зручніше.
А мені так не зручно.
У, тепер в мене є всі. Чекай. А, може.
Так, ти вже закінчив, так?
Три.
Ростислав?
Так, то я.
Там собі постав всі.
Я лідер. Я лідер.
Так, ти розстав всі свої.
Ні, ти не так і зробив. Раз, два, три.
Зелена і їду.
Я лідер.
Скільки тобі зарплати треба?
Ура!
За.
Так, Анатолій, кажи, скільки вам грошей видати.
Рахуй.
Я підказувати завжди буду я розставляю.
Сім.
О, я вже знаю.
Так, хто знає, піднімає руку. Якщо Анатолій хоче його допомогу, він йому платить п'ятдесят доларів.
Та давай.
Я знаю.
Так. Так, Анатолій, вирішуйте, або самі говорите, або даєте допомогу комусь з гравців.
Тихо, я зараз розміняю.
То гроші не обов'язково.
Можеш розміняти? Давайте я
Та я вже знаю.
У мене є.
Так, Анатолій, кажіть цифру, яку, або ви кажете допомога другу.
Знаю. Я знаю. Я знаю.
Хто допомагає Анатолію?
триста сорок.
Богдан.
Правильно.
Правильно? Так, все, Мадонна, давайте з банку триста сорок.
Але
Так, Богдан заробив бонусні п'ятдесят доларів за допомогу Анатолію.
дві червоної карточки.
То я що, лідер? Та, я лідер.
Ну, перерахуй.
А коли?
Так, можна перерахувати, в кого, в кого найбільший пасивний дохід, в когось.
Чотири, раз, два, три, чотири, п'ять.
чотириста тридцять, сорок, чотириста сорок.
Так, а Богдана скільки?
Чекай, чотириста.
чотириста.
У мене такі п'ять і
Я...
В нього п'ятсот сорок, взагалі-то.
три.
Ну, бачиш, тебе навіть п'ятсот сорок, що ти?
А, та п'ятсот! Я лідер!
У мене триста
Майже.
Так, сьогоднішній лідер наш
п'ятдесят.
Ти походив вже?
Ростислав. Так, Анатолій, ти, ти походив, та Богдан, ти ходиш.
Так. Я лідер, лідер.
А ти тягнув зелену карточку?
Дякую.
Ой. Давай я, може, я прочитаю.
Ну, давай.
Ты можешь создать новый бизнес.
Ну, новий бізнес заплатити триста сорок.
Заплати триста сорок.
Так, Анатолій, купуєте?
Купляй.
Ні, давай ліпше тебе. триста.
Я мені би хочеться подарок.
Якраз без здачі. Чекай, чотири. На триста сорок. Пасивний дохід двісті.
Я бачила. Я лідирую в гонці. Ну ні, я, я не, я не лідирую.
Там було вісім перед ним.
А оранжевий шарик.
Ну я підмінявся хід.
Так, все, Анатолій завершив свій хід. Так, Богдан починає ходити.
Я лідер.
Алілуя. Два.
Що з того?
Дубль.
Дубль. Сонечко.
Я лише ти.
Собери банк з... Собери.
Так, Богдан, голосніше, що там тебе випало?
Чекай. Ого, я буду получить деньги в банк. Чекайте, я маю щось крутити чи що? Крутани колесо фортуны, чтобы узнать, сколько ты денег за...
Колесо.
забрата...
Заработав.
заработал.
Так, давайте йому колесо фортуни.
Вставляємо колесо фортуни.
І Богдан крутить колесо фортуни.
двісті.
двісті доларів, будь ласка, видайте Богданові з банку.
Колесо фортуни, так?
Двісті.